Що стосується цієї алеї, ми бачимо, що ті старі дерева, які були, ялинки, да, колись вони були красиві. Ми розмовляли з рідними загиблих, які взяли участь у висадці цих ялинок, цих дерев. Щиро я їм дякую за те, що ми залишаємо за собою пам'ять про їхніх рідних, близьких. Я особисто дуже часто садю дерева і восени, і навесні, по можливості, і вдома, а зараз місто, тому і приклад показую, і всіх запрошую долучатися, тому що це наше життя. Після закінчення війни ми плануємо тут, збираємо ініціативу, збираємо бачення людей, перш за все рідних загиблих, по створенню Алеї Слави повністю в тому місці, в якому вона є. Це від вулиці Соборна до вулиці Шевченка. Тут буде створений взагалі такий комплекс. Меморіал буде в системі цього комплексу. У мене є свої бачення, свої ідеї вже є, напрацювання є. Ми працюємо і з такими проектними організаціями. Поки що ескізно, нема ніяких конкретних розроблень проєктів, а ескізно працюємо над напрацюванням того, що тут буде.